Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську відбувся концерт народного артиста України Іво Бобула. Лікарі закликають первомайчан уважніше ставитись до свого здоров'я. В обласному госпіталі для ветеранів та дітей війни влаштували концерт. 24 березня у Первомайську відбувся концерт відомого співака, композитора та народного артиста України Іво Бобула. Як відомо, багато пісень з репертуару артиста стали народними шлягерами. Журналісти телеканалу «Олта» також відвідали концерт. Кореспонденти не оминули увагою переповнений зал глядачів. Ми вирішили запитати, чи важко було дістати квитки та як люди відносяться до такого роду концертів у нашому місті.
Сьогодні буде концерт, от, на який нас пригласив наш депутат Глушко Тимур.
Концерт кого?
Его Боба.
А вы как относитесь к его творчеству?
Хорошо, он нравится нам.
Мы хотим, чтобы нам приезжали почаще. Мы люди, <laughs> короче, да, живем в провинции такой, что к нам никто не приезжает. Цирк один детям, а взрослым развлечений никаких. Мы с удовольствием идем на концерт.
Журналістів зацікавила щедрість місцевих депутатів, тому ми вирішили дізнатись безпосередньо у самого мецената Тимура Глушка про його ідею запросити на концерт голів квартальних комітетів.
Пригласил своих квартальных. Сделал им такой подарок на 8 марта, потому что, знаете, как квартальные всегда загружены работой дворовой, с людьми, домашние заботы. Хочу немножко их отвлечь от всего этого. Пускай они проведут хорошо время на этом празднике. Я и им сделал приятно, и себе приятно. Так что я думаю, им это понравится.
Сам концерт розпочався з вітального слова Іва Бобула до первомайських глядачів. Артист згадав, що в місто він приїжджає вже не вперше, та кожного разу його зустрічають з теплом і любов'ю.
Добрый вечер вам, пані та панове. Добрый вечер, дамы и господа. Я очень рад встрече с вами. Я очень давно не был у вас. Это третий раз, если я правильно помню. Первый раз я приезжал к вам и работал в этом зале с группой «Черемош». Это Лида Аурика Ротару. Я тогда стоял на подпевках у них. А потом я приезжал с группой «Жива вода», которая очень много лет работал, на стадионе. Приезжал покойный Виктор Вуячич, «Живая вода» и группа «Аракс». Вот. И сегодня я опять у вас в гостях.
Після чого народний артист України запросив усіх присутніх у залі поринути у незвіданий світ мистецтва та насолодитись усією повнотою його творчості.
Хочу пригласить вас в свой мир музыки, в котором я живу много лет и стараюсь все, которые песни я пою, чтобы они были Красивыми и наполняли ваши сердца теплотой.
Загалом під час концерту лунали найвідоміші пісні з репертуару артиста, такі як «Душі криниця», «Місячне колесо», «Якщо любиш, кохай», «Одна єдина» та багато інших. Самі ж первомайчани були дуже задоволені та вдячні Іво Бобулу за відпочинок душі та тіла. Меланома – це злоякісна пухлина. У більшості випадків рак шкіри проявляє себе на тлі родимих плям. У дуже рідкісних випадках меланоми можуть розвиватися і на чистій шкірі. Серед усіх пухлин шкіри на частку меланоми припадає 13%. Ця хвороба найчастіше вражає людей досить молодого віку. Про це розповів журналістам телеканалу «Олта» лікар-онколог.
Возрастом появляются пигментные пятна, они называются невусы. Вот эти невусы могут дать самое злокачественное образование, которое называется меланома. Вот эта меланома очень злокачественна, и если она образовалась и травмировалась, то уже через 40 минут появляются метастазы в легких. И больше 3 лет больные не живут.
Так як меланома частіше розвивається на шкірі, де її можна помітити, вона може бути діагностована самим пацієнтом. Чим раніше виявлено симптоми меланоми та встановлено діагноз, тим більше у пацієнтів шансів вижити.
Пигментное образование не сразу перерождается в злокачественное образование. У них есть предраковое состояние изменения. Это прежде всего, это изменение цвета. Если он был коричневый, он стал более темный, в сторону гиперпигментации. Если он был коричневый, он может стать депигментировать, может быть бесцветный стать, это депигментация. Потом рост идет по периферии, то есть он был маленький, стал больше. Значит, края его становятся изъеденные, рядом появляются сателлиты или дочерные образования, маленькие образования вокруг пигментного образования такого же цвета. Кроме всего, появляется вокруг красный венчик и может появиться шелушение или кровотечение. И на той стороне, которая имеется это образование, появляются увеличенные лимфоузлы. Эти лимфоузлы отличаются от увеличенных лимфоузлов, которые возникают при воспалении, называются лимфоаденит. Они отличаются тем, что эти лимфоузлы безболезненные, деревянистой плотности, неподвижные.
Раннє виявлення симптомів раку шкіри і своєчасна діагностика дуже важливі. Лікування на ранній стадії представляє із себе досить легку операцію. Та все ж пацієнти звертаються до лікаря надто пізно, часто вже на стадії метастазів.
В городе Николаеве имеется радиоизотопная диагностика. Вводят внутривенно и радиоактивный фосфор П-32, и по накапливанию они говорят, что это да, действительно, это не меланома, и удаляют. Удалять это пигментное образование необходимо специальным аппаратом. Если удалять просто скальпелем, то на линии разреза могут быть раковые клетки, и они сразу будут идти метастазом. А если удалять электроножом, высокая температура до 400 градусов, она коагулируется. У нас есть этот аппарат, мы удаляем. И пигментные образования можно удалять, чтобы они не переродились, если они находятся в местах, где часто травмируются.
Також лікар-онколог повідомив невтішну статистику по Первомайську щодо захворювання на рак шкіри.
Позапрошлый год, 13-й год, ой, 14-й год, меланом не было ни одной. В этом году 8 меланом. Ну, если считать по процентам, это неправильно считать, потому что малое количество. Эти больные прооперированы. И, к сожалению, они больше 3 лет не проживут. И вот это пигментное образование меланома, или правильно называется меланобластома, нечувствительна ни к лучевой терапии, ни к химиотерапии.
За словами лікаря, приблизно половина хворих вмирають незалежно від того, чи була проведена протипухлинна терапія. Відбувається це унаслідок того, що цей вид раку шкіри дуже швидко метастазує. Ось чому велике значення лікарі надають профілактиці та ранньому виявленню меланоми.
У рамках святкування 72-ї річниці визволення Первомайщини від німецько-фашистських загарбників терапевтичне відділення обласного госпіталю відвідали представники райдержадміністрації, районної та обласної ради, аби привітати ветеранів війни з цією пам'ятною датою.
Слава Богу, 72-я годовщина, поэтому мы всегда помним о подвиге людей, которые приближали победу в наш край. Поэтому сегодня мы собрались и поздравили. Спасибо им большое.
За роки свого існування в медичному закладі пролікувалося більше 7 тисяч людей. Це в основному діти та ветерани війн з міст Первомайськ, Южноукраїнськ, Кривоозерського, Врадіївського та інших районів Миколаївщини. Загалом пацієнти повністю забезпечені усім необхідним для лікування та реабілітації.
Хотілося б ще раз вас привітати. Я буду задоволений, якщо, скажімо так, почую від вас, що якісь побажання чи якщо якісь у вас проблеми, то можете підходити, казати нам. Ну, дай Бог, щоб ми завжди могли так кожен рік вас вітати і щоб у вас була така можливість отримувати допомогу в таких от умовах. Я вам повинен сказати, що не у кожному районі є, наприклад, такий філіал госпіталя ветеранів Великої Вітчизняної війни. Зараз сюди ще ми надаємо допомогу всім учасникам бойових дій, І я сподіваюся, що і в майбутньому ми теж зможемо вам допомагати та надавати такі от послуги, і щоб ви були задоволені.
Під час заходу присутні не оминули увагою війну, що зараз відбувається на сході України.
А разом з вами і ми з тривогою чекаємо новин з Донбасу. Як колись ви чекали в свій час, в молоді роки, сведения Совінформбюро. Ми хочемо миру. Ми хочемо миру, щоб спокійно трудитись і створювати нашу державу незалежною і багатою. Ми ще раз вітаємо вас з цим праздником, бажаємо вам здоров'я, наснаги і всіх благ, мирного неба.
Крім теплих слів поздоровлень, солодкого столу та квітів, для пацієнтів госпіталю підготували невеличку концертну програму. Адже найперше, що потрібно ветеранам, це увага та пам'ять про ті нелегкі роки війни, коли перемога здобувалася ціною життя.
Заплакала земля в тоске глухой, о, сколько слез горячих и горючих, земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты часто горе видела людское, ты миллионы лет свела для нас, но испытала ли ты хотя бы раз такое, такой позор и варварство такое? Страна моя, враги тебе грозят, но подними великой правды знамя, омой его кровавыми слезьми, и пусть его лучи пронзят, пусть уничтожит беспощадно тех варваров, тех дикарей, что кровь людей глотают жадно, кровь наших матерей.